Звідки беруться хмаринки?
Хмаринки з води. З вод, з води і, і, а хмаринки подавають воду.
А які, якої форми, можливо, на що схожі хмаринки ти бачив? От на що тобі хмаринки схожі?
Я бачив хмаринку на автобота, на, хмаринку на їжачка, хмаринку на Бетмена, хма, хмаринку на павука, хм- ну, хмаринку на ракету, хм- хмаринку на самольота.
Схожу, да?
Да. Ма...
А як ти думаєш, чому вони такої різної форми? От хто виготовляє такі гарні хмаринки? Схожих на їжачків, на бетменів.
В... М. Він виготовляє їх вода.
А яким чином? Як це відбувається?
Бо вода складає хмаринки білі, або чорні, або червоні, або оранжеві.
А від чого залежить колір хмаринок?
Від кольорів. І кольори ска- складаються з, з краски. Кольори складаються з краски а, а, або з олівців.
То що беруться хмаринки?
А як вони утворюються?
Е, дощ, ну цей, як йому,
А ти бачив, хмаринки бувають такої різної форми і різної, різних таких кольорів. На які ти хмаринки бачив?
білі, сірі і чорні.
А від чого залежить колір хмаринок? Чому вони то білі, то чорні, то червоні такі аж можуть бути?
Бо кожним днем погода міняється і, і цей, і хмаринки стають різнокольоровими.
А тобі які найбільше хмаринки кольором подобаються?
Білі.
А чому білі?
Ще з голубі. Голубі й білі.
А чому саме блакитні і білі подобаються?
Бо вони, бо вони такі яркі.
А ще, знаєш, бувають такі хмаринки різної форми, схожі на якихось е, мульт, мультгероїв, там, можливо, або просто на когось схожі. Бачив такі хмаринки? А на кого бачив схожі хмаринки?
М, Поки що те, такі просто хмаринки е, прості.
Спочатку гріє сонце, ж, на, м, жа, за, жарко гріє сонце, потім із землі піднімається пара і утворює хмаринки.
Тобто не їх хтось там, їх природа створює, не людина, да, ніхто, не чарівник якийсь.
Да. М.
А чому хмаринки, так помічав, вони бувають різної форми, на когось схожі бувають, різних кольорів. Які ти хмаринки бачив?
Я бачив хмаринки форми собачки і хмаринки е, лощадки. М.
А як вони от такої форми утворюються?
М. Ну, вони, якщо ти мрієш про щось, то вони тобі показують. І
А колір хмаринок від чого залежить?
від кольорів.
А ти полюбляєш дивитися на небо?
М. Да, полюбляю.
А чому?
Ну, вони, вони кольорові там.